І так, доброго дня. Або здоровенькі були. Сьогодні у нас виноградник. Назва «Трансформація на виноградникові». Що я мав в цій назві вам показати і розказати? Мій виноградник. Мій виноградник. 25-й рік. Скоро зима. Трансформація. Вирубаємо потрошку виноградник. Спочатку, колись давно, ну, можливо, не зовсім давно, була думка догнати до 100 кущів винограду. Винограда. Сортів, кущів. Напевно, сортів менше, кущів 100 до 100. Так планував, посажу, виросте, буде якась віддача, все буде чудово. Потім, як кажуть, умнієш потім. <laughs> Після того, як вже посадив, ну, фактично до 100 кущів я був почти догнав. З молодими, з посадженими, щось там було рядом. Потім приходить розуміння, понімання, що щось я роблю трошки не те, щось я дуже багато захватив. На одні руки, як кажуть, здоров'я з кожним роком не додається, а забот на виноградникові додається. Добавляється. Бачите, ще тільки обрізав позавчора, останнє. Оця площа зайняла в мене 3 дня. Ну, по півдня 3 дня, поки я оце все обрізав. І ще не придавлював. Прикопувати я не прикопую. Якби ще й прикопував, то взагалі труба. Треба було б його, напевно, увесь вирубати. <laughs> Ну, якось так. Ага, що я вам хотів сьогодні розказати. І після того, як 100 кущів я вирішив, що мені не підходить, потрібно їх уменшити. Отут був, де я вам показую, навіть десь труби пооставалися. Труби для полива, щоб ви понімали, бо хтось колись там питав, що то в тебе за каналізаційні труби торчать із землі. Ну, це для полива. Під кожний кущ викопувалася ямка, потім туди засипався щебень, потім битим шифером щебень той оттінювався, потім засипалася земля. І як було жарке літо, туди шлангу вставив і наливаєш. Туди там 3, 5, 10 відер можна легко було налити. Бачите, фактично весь виноградник видно, де, здається, бутилки з-під води, то труби закриті. То якось так. І давай я потрошечку, значить, цей виноградник зменшувати. Після того, як я почти догнав до 100 кущів, тепер же ж почали зменшувати. Оце я вам показую отам. Потім я вам показую отут. Оце були кущі з виноградом. Тепер їх тут немає. Немає. Отут, наприклад, навіть де моя тепличка, що я вам показую в відео, якщо цікаво, подивіться.
Також був виноградні кущі, яких зараз немає. І ми зразу виробили 30 з чимсь кущів. Ще приморозки нам помогли. Якщо хто не дивиться, це виноградник під Полтавою. 2 роки підряд у нас приморозки весняні. Тобто все розпускається на цвіт, а потім усе хорошо змерзає. Ото таке. Значить, весною в тому році я більше 30 кущів вирубав. Трішки стало краще, легше. Приморозки допомогли. Потім отут у мене також, ось бачите, одні труби пооставалися. Це цією весною ми тут 3 куща вирубали, там іще 2. І тепер іще осінню планую іще отам 5 кущів вирубати. Тобто ми так зменшуємося, зменшуємося десь до 50 кущів. Чи вони остануться надалі, не уверен, як кажуть. Можливо, будемо іще зменшувати, а можливо, подивимося, як воно буде все складатися. Так, ну опять же, вертаємося, трансформація на винограднику. Не просто я вирубав кущі, і тепер там площа заростає бур'яном. Ну, а там трошки ще є, ми не вспіваємо його освоювати. От, наприклад, ми видозмінюємо виноградник, от цю теплиця. Теплиця, вона вже на місці виноградника стоїть, бачите? Тобто був виноград, тепер у нас теплиця. Щось ми заміщуємо. Тепер ось буквально позавчора ми посадили, і вам хочу це показати. Також отут, де були ряди з виноградом, оці ж труби зосталися. Тепер у нас що? Тепер у нас буде дві грядочки із клубникою. Ось подивіться, як це все красиво вийшло. Пізно вже. Думав, якщо чесно, і не вспіну, можливо, посадити в цьому році осінню. Ну, погода іще, бачите, був сніжок, трошки приморозки, а так ось, наприклад, 4 дні назад на сонці було плюс 20, в тіні там 12-14 градусів. І вирішив, не буде тут бур'ян проростати. На цьому місці, я ж кажу, ще труби он ви бачите. Тепер посадимо клубничку. Клубничка в мене була посаджена там далі, і вона так потрошку з кожним роком чахла, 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 не обновлялася. А тепер буде рядом, тут в мене буде прямо зовсім рядом скважина з водою, тут у мене буде зовсім рядом бочка з водою. Я думаю, ми частіше тут будемо бачити, і, можливо, буде краще їй тут. І води буде в неї більше. І випалена. Два сорта. Два сорта по інтернету зайшов на OLX.
Якісь хотілося нові, не нові, вони для мене нові, можливо, в когось вони зовсім не нові. Оце те, що ви бачите, отут 50 штук. Заказав сорт Альба, рання должна бути, і хотілося якийсь середній сорт. Ну, того, хто реалізовував, написано також ранній румба. Вроді би непогані відгуки, подивимося, яке воно буде. Саджанець хороший, молоденькі усі клубничинки, корінь, корнева дуже хороша розвинута. Деякі з них є маленькі, але вони були з походом. Якщо 50 штук заказував, то по 60 штук положили, що спасибі тій жінці, яка нам висилала, <clears throat> добросовісно віднеслася, і свіженький саджанець, і нам сподобався. Дай Бог, щоб він перезимував, і буде все добре. Також замінений частково виноградник, якщо ви бачите, ось вам трошки поближче. Це у нас жимолость. Це я тієї осінню я вам знімав відео, подивіться, там є на каналі, якщо кому цікаво. Оце вона трошечки, трошечки, бачите, отак вона. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кущів. Вісім кущів я заказав і посадив. Що цікаво, тією осінню вона була посаджена, і цією весною я вже пробував перші ягоди. Це було дуже цікаво, як би сказати. Десь на чотирьох кущах, по-моєму. Чотири, по-моєму, на чотирьох не було зовсім нічого. Да, такі вони. А на чотирьох ми попробували. На деяких було там 4-8 ягодок, а на деяких прийшлось навіть обривати, бо я бачу, що кущик молоденький, він не витягує, понімаєте, того, що начіплялося. Ну, опять же, з нехорошого, таке як пересорт, таке як два сорта, форма ягоди я такої не заказував. Ну, поки не буду нічого стверджувати, дай Бог, ось перезимуємо, подивимося, що буде весною. Сила росту в них слабенька, отак дивишся, вони зовсім невеликі кущики, але розумієш, що поприсилали їх ще були вони набагато менші. Там були взагалі одною паличкою, такий пагінець був, а таке ж таке ще зараз, ось бачите, як подивитися. Да, він хотілося б, звісно, він і побільший, ну вже він такий трошки мощніший. Ну, опять же, я замітив, що ріс він іменно з весни. Зразу ото він трошки двинулося в ріст, а потім вони ціле літо отак і стояли. Поливав я декілька разів, їх разів, може там 3-5, більше-менше. Ну, більше їм нічого не робив. Трошки обполювало, зараз, бачите, трошки зарослося. Оце таке. Оце такі дві цікавих у мене тепер плантації на винограднику. Ще тут, я ж кажу, ріс виноград, і ми не просто від нього І збавляємося, і буде тут нічого бур'ян. А ми просто питаємося, ми просто трішки відозмінюємо, трансформуємо це пространство. Був виноград, тепер у нас тут жимолость, тепер у нас тут тепличка, тепер у нас тут клубничка, два сорта. Якщо все буде хорошо, там за теплицею теж, бачите, там трошки просто земля немає нічого. Там теж, можливо, я зроблю отакі невеликі грядки під щось друге. Можливо, це буде клубника, можливо, це буде там помідори, перець або щось інше. В ідеалі в планах було трішки, як би сказати, не реалізував. Тут, де ви бачите синенькі оці ниточки, то хотілося б положити, ну, як в теплиці я вам показував, 5 см реєчки або желізні, або, наприклад, там із чогось. І щоб воно підняти, і підняти сантиметрів на 5, підсипати землею. Було б непогано. Ну, хорошою землею. Ну, садилось дуже швидко, давай, давай, давай. Два рази перекопалося. Хорошо, що менший син допоміг, тут він лопатою оце два рази перекопав, тому що отака була трава, тут страшне все проросше, то тепер, да, щось може, можливо, щось і пооставалося тут. Ну, я думаю, справимося, а не справимося, годів 3-4, років 3-4 вона тут побуде, а потім ми будемо шукати їй нове місце. Рекомендую 3-4 або навіть, може, раніше клубнику пересаджувати на нове місце. Подивимося, які це сорта, Альба і Румба. Я таких ніколи в мене не було. Які в мене були? В мене були більш старіші сорта. Уже вони, напевно, більше 10 років. Це були Ерос, це були Пегас, це були Королева Єлізавета, це був Хоней. Хоней в наших умовах непогано, непогано, ранній, родив непогано, але кислувата ягода трошки з кислинкою, да, не всім це подобається. Королева Єлізавета виписував теж, щось вона не пішла зовсім, вона наших, тоді жара якраз була, це може років 6-8 назад було, то не видержала один рік і почала вона, вроді би, поливав усі одинаково, і почала чахнути, чахнути, і закінчилася вона. Ну, Ерос і Хоней непогано там осталося в мене, там вони біля шовковиці, трішки її зосталося, там, так вона, знаєте, до старі кущі, дуже ніхто за нею не ухажує, ну, як обично, чим далі, тим рідше <laughs> туди доходиш. Оце такий сьогодні ролик. Давно я не записував, якось, знаєте, і настрій немає, дощі, погода така, блін, таке воно все. А це іменно, ви бачите, трошки ми двинулися, висадили, успіли. Я ж кажу, я не вірив, що ми успінемо. Думаю, ось морози замете, коли воно прийматиметься. А так ще вроді би показує далі, он плюси недільку, днів 10 должно бути там ночі плюс 2-3, а то і 7-8 днем, якщо воно так буде, як обіцяє. І будемо дивитися, можливо, навіть на слідуючу весну.
Щось уродив. Напишіть, може, в когось такі сорта є. Якось про Альбу я чув гарні відгуки, там і від тіль, і від тіль, то румба я не чув. Більш румба це оце вона отут. Більш румба, ну, цікава ваша думка, чи правильно, що я її купив, чи можливо, і можливо треба було щось друге купувати. І ще цікава ваша думка, хотів спитати, реалізовувала ця жінка суниця ремонтантна, смак лісової в 2 рази крупніша. Саженець дорожче був, і я не рішився, якось не знаю, чи потрібна вона мені, чи не потрібна, чи хто вирощує, чи дійсно, ну, потрібно з нею заморачуватися, чи вона не потрібна, достатньо тільки клубники. Оце сьогодні, що я вам хотів розказати, що виноградник треба із своїми силами. Бачите, хотілося одне, думав, та я ось розведу красиво нові сорта, кущі, а воно, бачите, життя вносить свої корективи. Здоров'я вже не витягує біля нього лазити, а роботи дуже багато на ньому. А віддача, бачите, 2 роки приморозки, віддачі дуже й немає. Всі старі рукава в основному попропадали, оце молодняк повідростав, а там ще як воно буде. Знаєте, там рукава такі вже були там по 6-8 років, вже це хорошо було. А тепер в основному те, що я вам показую, ось бачите, молодняк, молодняк поотбивали. Якщо, не дай Бог, приморозок буде і весною, то часть кущів взагалі можуть пропасти. Вони ж теж один рік приморозок, другий, третій. Ну, або чахнутимуть, єлі чахнутимуть. Так що вирішено ото переполовинити виноградник. Буде до 50 кущів, а можливо в перспективі буде і менше. Буде і менше, погралися, побачили. Ну, опять же ж, клімат міняється, ви бачите, немає нічого вічного. Те, що було тоді жаркі літа, там, то зараз вже вони оці 2-3 роки не жаркі, а більш дощові. А теж ж воно, виноград такий, як не крути, він любить, щоб було жарко, що лучше б його полити лишній раз, чим боротися з тими грибковими, з усіма, за тими дощами, як розтріскуються навіть ті сорта, які не повинні розтріскуватися. Так що потрішечки, бачите, перейшли на помідори. Помідори сезон закінчився. Можливо, колись зніму віддільне відео. Помідорами я остався задоволений в цьому році. Я не кажу, що всі роки буде так все гарно. Ну, от на сьогоднішній день, якщо навіть з виноградом порівнювати, то помідори, як би сказати, більш і віддача, і затрати менші, як на мене. Ну, не знаю, можливо, знаєте, із-за чого. І ще що помідорами займалася вся сім'я, і я, і дружина, і сини, а виноград в основному на мені таки. Таки сюди там, ну, трошки сини допомагали, там щось, ну, що там, Придавити, кирпичі порозносити, ну, така мілочовка, покосити, там це саме, основному на мені. А помідори таки більш воно якось на всіх розподілялося, <laughs> можливо, із-за того. Ото таке. Так що 25-й рік закінчується. Подивимося, як воно буде далі, яка буде весна. Кому цікаво, підписуйтеся, будемо щось ще викладати. Вот. Так що всім дякую, всім наснаги, здоров'я, як кажуть, щоб також у вас получалося, щоб фантазії своїми силами, як би сказати, соізмірялися. Бо бачите, можна, як би сказати, особливо це весною я замітив. Після зими то ти думаєш, і оте надо, і оте надо, і оте ми зробимо. А потім вже як ти все це розпочав, вже ти розумієш, а нахіба воно мені скільки надо, ви розумієте, не витягуєш. І, ну, не хочеться рабом ставати, отим заложником того, що ти сам і напридумував. Тим більше сам ніхто не заставляв, понімаєте? Ну, то така ситуація. Так що всім дякую, хто подивився, всім дякую, хто додивився. Коментуйте ваше бачення. Всім успіхів. До побачення.